Доброго дня, п'ятий клас. Ми з вами починаємо розглядати новий розділ «Комп'ютерні мережі та інтернет». Про що у нас наступні декілька уроків буде мова? Будемо розглядати з вами локальні та глобальні комп'ютерні мережі, виконання операцій над файлами та папками в мережі, пошук, пошук інформації в інтернеті, критичне оцінювання, тобто безпека в інтернеті, авторське право, спілкування, правила безпечної роботи та використання інтернету для навчання. Це все ми розглянемо з вами на наступних уроках. Сьогодні у нас комп'ютерна мережа, локальні та глобальні комп'ютерні мережі. У своїй повсякденній діяльності людині доводиться постійно передавати та отримувати повідомлення. Ми з вами про це казали, що ми передаємо і отримуємо повідомлення, ну, майже завжди. В принципі, ви тільки очі відкрили, коли прокинулись зранку, ви вже отримали якісь повідомлення, там, наприклад, про те, там, е, котрий час, котра година, е, яка погода на вулиці і так далі. Обмін повідомленнями можливий між людьми, наприклад, під час бесіди, між людиною та твариною, наприклад, під час дресирування собаки, між людиною та автоматичним пристроєм, наприклад, під час отримання грошей у банкоматі. Давайте з вами поміркуємо. Ну, як поміркуємо? Давайте розглянемо малюнок. Ось у нас. У нас задача знайти, які засоби люди використовують для спілкування на цих малюнках. Ось перший малюнок у нас що? Дівчина е, каже, гарно вийшло привітання, привітання другу. І бачимо, що в неї в руках листочок, тобто що вона використовувала тут просто папір, ручку, тобто писала листа. Лист – це є спосіб передачі повідомлень. Е, інший малюнок: я захворіла, що що було сьогодні на, інформ... на уроці інформатиці, дівчинка питає, зараз фотографую свій зошит і надішлю тобі у Viber, її однокласник їй каже. Е, дивіться, е, дівчинка це питає за допомогою телефону, і фотографувати і відсилати однокласник буде їй за допомогою смартфона. Тобто тут діти у нас використовують смартфон для передачі повідомлення. Ми вже бачимо лист смартфон. І третя картинка. Тримай, я всі фотографії тобі скопіював. Тобто, мабуть, також е- дівчина там чи пропустила урок, чи що. Хлопець був на уроці, там, чи може вони десь відпочивали там класом десь. Е- фотографувала одна людина, наприклад, цей хлопець. Скинув все на флешку і передав дівчині. Засобом тут у нас є флешка. Да?
Ще одним із засобів обміну повідомленнями, повідомленнями є комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. Сукупність комп'ютерів. Ми з вами казали, що комп'ютери – це не тільки такі стаціонарні комп'ютери там, з системними блоками, як у нас в школі, або не тільки ноутбуки. Комп'ютерами зараз ми вважаємо і смартфони, і планшети, і нетбуки, і, в принципі, я б і смарт-телевізори відніс би до комп'ютерів. Та інших пристроїв. Інші пристрої – це можуть бути принтери, сканери, е, устарівші, якими мало зараз хто користується, це, наприклад, факси, е, можуть бути ігрові приставки е, і так далі. Вони з'єднані між собою, а для чого? Для обміну повідомленнями та спільного, та спільного використання цих всіх пристроїв там, або встановлених програм, чи зберігаємих файлів на комп'ютерах. До комп'ютерної мережі можна підключити, крім комп'ютерів, принтери, веб-камери, ще я не сказав, та інші пристрої. У нас на малюнку наведено приклад з'єднання пристроїв у комп'ютерну мережу. Бачимо, що, е, в принципі, ось такий малюнок. Я вже думаю, що ж тут вам почати. Давайте почнемо з мережі інтернет. Тобто є мережа інтернет, ми трошки пізніше розглянемо, що таке мережа інтернет. Можу одразу сказати, що вона глобальна мережа. Ну, трошки нижче ми розглянемо. Тобто <clears throat> послуги, послуги підключення до мережі інтернет вам надає провайдер, якась фірма. У нас там в школі Укртелеком, у вас вдома може бути Дикий Сад, ще що у нас там є, Тріанон, мабуть, я не пам'ятаю точно, як називається, Київстар і так далі. Тобто вони дають нам доступ до мережі інтернет. Це ось цей перший зв'язочок. Ну, і також доступ здійснюється через якийсь пристрій, модем. Тобто у вас може бути там на криші будівлі, якщо ви живете в багатоповерховому будинку. У нас в школі також є там ввідний модем, самий перший, такий невеличкий пристрій, до якого приходить провід, який в принципі з'єднаний далі з глобальною мережею інтернету. З цього модема в частному домі він у вас також може стояти, як у нас в школі у нас там стоїть в одному кабінеті, також може бути цей модем, якщо ви у власному приватному будинку. До цього модема ми можемо під'єднати Wi-Fi роутер. Він, в свою чергу, буде роздавати безпроводну мережу на пристрої, на інші пристрої, наприклад, на смартфон, на ноутбуки, там, планшети і так далі. До нього, до цього модема може бути, можуть, можуть бути підключені інші модеми.
Це, наприклад, якщо багатоквартирні будинки, там двір цілий, на, на даху одного багатоквартирного будинку, і другого, третього, і між ними вони проводами між собою, дротами між собою з'єднані. До них можуть бути підключені комп'ютери, от декілька, багато може бути комп'ютерів. У нас у таких модемів в школі, ну, штук, навірно, мабуть, п'ятнадцять, а то може більше, і до кожного з них там багато комп'ютерів під'єднано. Тобто ця схемка тут от до одного модему чотири комп'ютери. У нас в школі там є такі модеми, що до одного шістнадцять комп'ютерів під'єднано. І так далі. Факси тут бачимо під'єднані. Тут до модему під'єднаний комп'ютер, а до комп'ютера ще сканер та принтер. Ось це, я думаю, мали на увазі сервер, а може просто системний блок. Хоча системний блок, ось комп'ютер з системним блоком, може сервер мали на увазі і так далі. Тобто, і в принципі, в чому вся суть такої мережі? В тому, що ви можете користуватися, наприклад, цим комп'ютером, наприклад, він ваш. Але якщо є певні права доступу, якщо вам дозволив, наприклад, користувач ось цього ноутбука користуватися якимись його файлами, тобто відкрив вам доступ для них, то з цього комп'ютера через всю цю мережу і далі безпровідну ви можете взяти ці файли і ними користуватися. І так само, наприклад, зі смартфону можна взяти і роздрукувати аж на цьому принтері якийсь документ або фотографію. Тобто комп'ютерна мережа, всі пристрої між собою з'єднані, і якщо у нас є права доступу відповідні, потім трошки пізніше розберемося, як їх надавати, отримувати, запитувати, то ми можемо користуватися програмами, встановленими на цих пристроях, файлами, які на них є, а також іншими пристроями. Завдяки використанню комп'ютерних мереж користувачі можуть отримати доступ до потрібних даних на інших комп'ютерах. Крім того, економляться кошти на придбання програм та обладнання, якими можна спільно користуватися по мережі. Ну, наприклад, також десь в цьому розділі, але трошки пізніше ми будемо з вами казати про те, що е, програми бувають платні, тобто вони коштують грошей. І для того, щоб, наприклад, нам в школі не купувати одну програму на всі комп'ютери школи, можна купити один її раз, встановити на одному, а потім за допомогою мережі надати доступ до користування нею іншим, іншим комп'ютерам. Ну, насправді, в реальному житті це працює трошки інакше, але можна і так зробити. В реальному житті, якщо так зробити, то необхідна, ну, дуже висока якість цієї мережі, там дуже висока пропускна способність модемів, дротів і так далі.
Тепер, що ж таке глобальні та локальні мережі? Глобальні – це від е, слова ну, з, латин, з латинського переводиться як земна куля, той, що належить усьому світу, поширюється на весь світ. Комп'ютерні мережі можуть з'єднувати різну кількість комп'ютерів та охоплювати різні за площею території. Ви вже працювали з комп'ютерною мережею інтернет і знаєте, що вона з'єднує мільйони комп'ютерів з різних куточок, куточків світу. Тому інтернет називають глобальною мережею. Тобто мережа інтернет об'єднує пристрої по всьому світу, навколо всього світу. Ось у нас такий ілюстративний малюнок є. Мережу, яка з'єднує комп'ютери та інші пристрої, що розташовані, розташовані на порівняно невеликій відстані один від одного, як правило, в межах однієї або кількох сусідніх будівель, називають локальною. Локальний – це місцевий, той, що не виходить за визначені межі. Тобто, ще раз, глобальна мережа – це та, яка з'єднує комп'ютери на дуже великій відстані або взагалі по всьому світу, і мільйони, мільярди цих комп'ютерів і пристроїв, мабуть, вже, ну, мабуть, вже сотні мільярдів, тому що у кожної людини там може бути і смартфон, і планшет, і ноутбук, і, і наприклад, смарт-ТВ, і на роботі ще комп'ютер, і так далі. А нас і так вісім мільярдів людей. Якщо у кожного багато пристроїв, то, мабуть, вже в глобальній мережі інтернет не мільйони, а мільярди пристроїв. А локальна – це е, кімната, будівля, декілька будівель, тобто комп'ютери рядом. От на, поряд. От, наприклад, в школі у нас локальна мережа об'єднує там, наприклад, десь у нас скільки там сімдесят комп'ютерів, плюс там декілька принтерів і плюс по Wi-Fi, по мережі Wi-Fi хто ще може під'єднатися. Ну, тобто пристрої взагалі, ну, якщо шістсот людей в школі, пристрої взагалі в локальній мережі нашої школи може бути там десь сімсот-вісімсот. Ось так приблизно. Але це, ця мережа тільки наша шкільна, вона працює тільки в будівлі школи. Тобто окремо взята будівля, будівля – це локальна мережа. Локальні мережі створюються для потреб закладів освіти, банків, супермаркетів тощо. У локальній мережі може бути від двох до кількох тисяч комп'ютерів. Напевне, комп'ютери вашого закладу освіти також з'єднані в локальну мережу. Так вони і з'єднані, я вам це і сказав. В принципі, вдома у вас також можна, якщо є Wi-Fi, то можна вважати, що у вас вдома локальна мережа. Тобто Wi-Fi роздає інтернет, і ним під одним логіном, паролем можете користуватися, там батьки ваші можуть користуватися, там брат чи сестра, ви самі.
І зі смартфонів, там, з ноутбуків, може там персональний комп'ютер є. Це все працює. Ви ж не платите за кожний пристрій окремо за інтернет вдома. Мобільний інтернет так, за кожний пристрій окремо, вони підключаються до глобальної мережі окремо через мобільний інтернет. А коли вдома через Wi-Fi ви платите, там, наприклад, дикому саду сто двадцять гривень на місяць чи скільки один раз за всі пристрої. Просто ви створюєте вдома локальну мережу і нею користуються, доступом до мережі інтернет користуються всі за одним тарифом з будь-яких пристроїв. Ось у нас, наприклад, також малюнок локальної мережі, це, наприклад, школа. Що у нас тут є? Приходять, е, ну, трошки, трошки некрасивий малюнок, негарний, мені не дуже подобається. Ну, будемо вважати, що у нас десь в підвалі стоїть модем, і від нього пішли, дивіться, дроти. Один дротик роздає Wi-Fi десь в кабінеті, інший дротик на комп'ютери в, наприклад, кабінеті інформатики, ще один дротик там до комп'ютера вчителя в якомусь кабінеті, ще один дротик на інші комп'ютери в іншому кабінеті інформатики, ще один там на кабінет директора, там на, на не знаю, ще на якийсь кабінет також вчителя, секретаря, там в бібліотеку, куди завгодно. Е, і бачимо, що тут і принтери у нас приєднані, так, принтер тут є, ну більше тут таких пристроїв цікавих ми не бачимо. І тобто, що виходить, що, наприклад, директор, якщо це вважати як кабінет директора, може переглянути файли, наприклад, вчителя якогось з комп'ютера якогось вчителя. Бо вони всі з'єднані між собою. А, і ще тут є, дивіться, к мережі під'єднана відеокамера, відеонагляду. В принципі, у нас в школі також це є. Тобто, що може ще робити директор? Переглядати камери онлайн, дивитися, що в школі відбувається. Бо це пристрій, він також під'єднаний до локальної мережі однієї будівлі. Локальна мережа в межах однієї будівлі. Для побудови локальної мережі потрібно кожен комп'ютер з'єднати зі спеціальним пристроєм, призначеним для пересилання даних між комп'ютерами. Такі пристрої називають комунікаційними. Комунікація – це у нас процес обміну повідомлення між двома або більше особами, а комунікаційний – той, що стосується шляхів сполучення ліній зв'язку. Або з'єднання здійснюється дротами, або за допомогою бездротових технологій. Ну, дротами В принципі, дивіться, бездротові технології, звісно, класно, ну, використовують всі все одно дроти, тому що техніка у нас не завжди нова, не завжди, не на всіх комп'ютерах у нас є е, приймач Wi-Fi, тобто антенка, наприклад, там на комп'ютерах кабінету інформатики у нас стаціонарні комп'ютери, системні, системні блоки, у них немає приймача Wi-Fi сигналу, <clears throat> тому доводиться до них тягнути ці е, провода. А в коридорах там зі смартфонами ви можете користуватися Wi-Fi бездротовим. І ще варто сказати, що все ж таки дротами поки що надійніше, навіть не так надійніше, як швидше відбувається передача даних, ніж бездротовим способом. Хоча це все залежить від ось цих пристроїв, від роутерів. Є такі роутери, які дозволяють одночасно багатьом, багатьом користувачам отримувати швидку інформацію. В принципі, недавно, майже там перед останніми подіями, перед двадцять четвертим лютим, нам зробили таку мережу в школі бездротову. А, начебто вона працює добре, але тільки її зробили і відбулося те, що відбулося, не встигли її навіть протестувати. Ми її ще навіть ні разу не запускали. Ну, потім повернетесь до школи, спробуємо, як вона працює, нова бездротова у нас локальна мережа. В принципі, це все, що я вам хотів розповісти. Що вам необхідно зробити? Дивіться, у нас на сторінці, на сторінці, зараз, зараз, зараз. Ось, на сторінці вісімдесят два є завдання один. Розгляньте та проаналізуйте зображення домашньої локальної мережі на цьому малюнку і відпові-, від-, дайте відповіді на запитання. Які пристрої приєднані до цієї мережі? Які переваги роди-, переваги родина отримує від користування мережею? І відповіді на запитання запишіть собі в зошит. Ну, пристроїв я тут бачу декілька. Ось один, ось другий, третій. Роутер — це також пристрій. Четвертий. Е, що тут у дівчинки в руках цікаво? В неї в руках, мабуть, нічого немає, да? Ага. Дівчинки в руках нічого немає, а у хлопчика щось є. Я знаю, що на нових ігрових приставках, ну, по-перше, сама ігрова приставка може бути, ну, не може бути, а в будь-якому разі вона під'єднана до локальної мережі. А по-друге, я знаю, що, наприклад, на PlayStation п'ять, та, мабуть, даже навіть на чотири були бездротові джойстики. І тут питання, чи є вони частиною локальної мережі, чи ні.
Це доволі цікаве питання. Я хочу подивитися, як ви це розглянете. Те, що ігрова приставка сама по собі точно частина мережі, це зрозуміло, вона під'єднується до мережі інтернет, ви можете грати в онлайн-ігри і так далі. А сам джойстик, який бездротовий та навіть з дротом, чи є він частиною локальної мережі? Чи, наприклад, пульт від телевізора, чи є він частиною локальної мережі? З телевізором він зв'язан, він, в принципі, окремий пристрій, але чи пов'язаний він з усією мережою? Це ви подумаєте. Ось у вас два питаннячка, відповіді на них в зошити, і потім зошити фотографуєте, надсилаєте мені. Дякую за увагу, до побачення.